Заходив в роботу на стапель. Зараз наступний автомобіль — це Ford Escape. Це крутюща класна комплектація в ST Line обвісі, Platinum. Це просто топчик серед топчиків. Тут у нас ось такий шкіряний салон, повністю не комбінований тканина, а повністю шкіра. Тут у нас екран тут, тут, панорамний дах, ну просто супер. Але я вам більше хочу зараз розповісти саме про пошкодження цього автомобіля. На фотографіях автомобіль на аукціоні виглядав так само, як ми зараз з вами його бачимо і в нашій реальності. Ось кришка, ось так пом'яте. Все. Дивимося, бампер. Який хороший бампер у цього автомобіля. Тут є тільки ось тут зазубринка і ось тут. Все інше ціле. Ну ви подивіться, хіба можна сказати, що в цього автомобіля лонжерони зломані під сидіннями? Ну я б такого по фотографіям з аукціону не сказав. Але є нюанс. Дивіться, ось заднє крило і ось задня дверка. Крило наїхало на цю дверку. А це все, що ось тут, ось там видно. Але вже коли ми візьмемо далі цей автомобіль в роботу, будемо розбирати, я вам буду на наступних відео його ретельніше показувати, що як буває на авто із США, що ти по фотографіям можеш планувати один бюджет ремонту, а по факту він може виходити абсолютно інший. І не завжди все можна врахувати. Так, дійсно, привозити і робити авто для себе краще. Тому що, якщо така машина попадалася б десь би подешевше підготувати, щоб вона подешевше вийшла, то ніхто б з нею б не парився виводити їй ту геометрію. Десь би щось би витягнули, десь би щось би нашпаклювали, так як я вам тільки що на доджу показував, та й так би вона поїхала. Ми ж цей автомобіль підготуємо правильно, якісно, дамо гарантію на геометрію кузова, на фарбування, тому що наша станція профілізується на відновленні автомобілів після ДТП. І неважливо, це американський автомобіль, чи, можливо, ви в Україні потрапили в ДТП, ми <coughs> якісно можемо відновити ваш автомобіль і дати гарантію, що він буде служити так само, як і служив людям до потрапляння в ДТП, тому що наш сервіс спеціалізується на відновленні кузова автомобілів після пошкоджень. Тому скоро ви побачите більше інформації про цей автомобіль. А якщо замовляти авто зі Штатів і хочете отримати його з якісним відновленням, вам в компанію Total Drive Hub.